Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 9 глава, з 14 по 17 вірш. Тоді приступили до нього учні Йоанна і кажуть: чому ми і фарисеї постимо багато, а твої учні не постять? Ісус відповів їм: чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка одежині збіжиться і діра стане гірша. І не вливають вина нового в старі бурдюки, а то бурдюки розтріснуться, і воно розілється, та й бурдюки пропадуть. А вливають вино молоде в нові бурдюки, тож одне і друге збережеться. Наша церковна традиція в певні часи приписує піст. Часом ми звертаємо на це більше увагу, а часом менше. А інколи взагалі не звертаємо увагу на ці приписи. Але церква побачила, досвід показав, що дуже добре, коли є піст. Це допомагає людям. Не питання в тому, яку страву їсти, чи не їсти, чи що пити. Але через піст церква допомагає нам навчитися керувати собою, щоб ми могли побачити, наскільки ми залежні від чогось. Або без чого, як нам здається, не можемо обійтися. Люди звикли говорити там на Великий піст, від м'яса відмовлюся, менше буду їсти, може похудаю. Але то не в тому справа. Церква приписує піст для того, щоб ми могли побачити себе, від чого ми залежні, від чого ми можемо відмовитися. Можливо, хтось залежний від ігор, від інтернету, від фільмів, серіалів, чи може від куріння, може від поганих якихось звичок, можливо, від поганих слів. А можливо, нам треба придивитися, І побачити, що потрібно мені зробити в цей піст доброї справи. Можливо, мені треба більше часу приділити дітям, чоловіку чи жінці, чи, можливо, батькам, чи, можливо, одиноким сусідам, які мене чекають. І Господь якраз в цьому Євангелії показує нам, що в дні, коли заберуть молодого, тобто Христа, його вірні будуть постити. Також через недотримання посту людина вперше впала в раю. Пам'ятаємо, що Єва з'їла плід. Якби вона дотрималась того посту, то, можливо, ми були б всі також у раю. Але тепер через дотримання посту людина поволі підводиться, стає вільнішою і готова повернутися до раю, до життя з Богом, яка може себе контролювати, тобто, що тіло не є залежне від якихось речей, чи те, що нам Бог дав для користування. Нам Господь дав для користування, щоб допомогло нам в житті, а не щоб ми впадали в залежності і потім ціле життя страждали від цих залежностей. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, щоб Ти мені показав, від чого я залежна, щоб я могла звільнитися і бути вільною, щоб я могла йти Твоєю дорогою свобідною і не залежати від будь-яких речей. Амінь.